Слава Ісусу Христу! Питання священику можна написати в коментарях, і ми передамо отцю Василію.
Отче, закажи Богу, хай допоможе військовим. Вероніка, обов'язково скажу Богові, що поміг <clears throat> військовим. Уже сказав. Що я хочу вам сказати? Господь Бог дає нам можливість об'єднатися сьогодні, в часі війни. Господь Бог дає нам можливість об'єднатися. Чуєте мене всі українці? Об'єднатися всім сьогодні об'єднатися, бо тому що в часі війни нема ніяких е, кольорів, відтінків, є чорне і біле, є ті, що за Україну і проти неї. Тому я кажу вам, ми маємо можливість об'єднатися. Всі релігії, партії, всі об'єднатися навколо України. Або за неї, або проти. Беріть приклад з військових. Це ті, які конкретно визначилися. Вони за Україну. Ціною свого життя. Кажу вам, сьогодні іде велика війна, фізична і духовна. Іде війна між добром і злом. І тому є дві сторони, нема трьох. Терціум нон датур. В Римі був пам'ятник, на якому було написано оцей фразеологізм «Терціум нон датур». Третього не дано. Або так, або так. І тому ми маємо нагоду об'єднатися, незважаючи ні на що, політичні вподобання, релігійні вподобання. Нема ніяких розділень.
Скористаємося цим шансом, буде мати Україну, буде мати щасливе майбутнє. Не скористаємося цим шансом об'єднання, буде мати біду. Біду на ім'я забуття, рабство, приниження, знищення. Маємо шанс об'єднатися. Об'єднаймося. Один одному допомагайте. Не розносьте інформацію, яка не просіяна через три сита. Я колись то вам розказував. Я вам колись то розказував. До одного мудреця прибігає учень. Учителю, учителю, маю тобі щось сказати. Маю тобі таке щось таке сказати. А учитель каже, чекай, а ти просіяв вже ту інформацію через три сита? Які три сита? Не знаю. Перше сито, чи то є правда? Ну, я не знаю, ну, ну я не почув і лечу до вас, хочу вам сказати. Друге сито, чи то мені є потрібне? А тут каже, я думаю, більше, що ні. І скажи, чи воно мені принесе радість. Третє сито. Вона каже, радість вряд ли. Ну, то можеш не казати. Ви чуєте три сита? Чи то є правда? Чи воно мені потрібне? Чи мене стосується? І чи воно принесе мені радість? Якщо ні, то не кажи. Сьогодні це особливо актуально у часі війни. Війна сама по собі є погана, бо на війні гинуть люди, руйнується майно людське. Війна сама по собі є погана. Тому не треба носити ніяких негативних речей, тільки позитивні. Підтримуйте один одного. Навіть якщо є складно, знайди слова, щоб людину якось підтримати і потішити. <clears throat> Я розумію, що то є тягар. Ми вчора були на похороні, ми ходили, хоронили військового. І після, після Євангелія, після, після тої прощі, розумієш, мама до мене підходить і починає мені, ну, претензії ставити, розумієш. Я розумію, що їй болить.
Чому Бог допускає, що люди гинуть? Друзі мої, не тільки у мами серце розривається, та й в тата, дружини, якої чоловік загинув, сестри, якої брат загинув. Всіх серце розривається на куски. Але ще раз хочу вам сказати, ви, що плачете сьогодні за своїми загинувшими воїнами, вас забудуть, і це факт, а їх ми не маємо права забути. Їхня пам'ять на нашій відповідальності, і ця пам'ять має бути світла. І ця пам'ять має бути записана золотими буквами в історії України, золотими буквами на мраморі і золотими буквами в серці кожного із вас. Кожного із вас. Низький поклін всім героям України, всім загинувшим воїнам. І знаходьте слова підтримки один одному, підтримуйте один одного. Ви чуєте, яка йде інформаційна війна. Нас хочуть розділити, суспільство хочуть посварити, зробити якісь два, два табори, один за, один проти, щоб всередині ми воювали один з другим. Той за Зеленського, той за Залужного, той ще за когось, той ще за когось. Нема, є Україна. Одна єдина для всіх. Для мене, для вас, для, для, для президента України, для головнокомандуючого, для всіх одна єдина Україна. І можна або за неї, або проти неї. Іншого варіанту нема. Президент, той, який об'єднав навколо себе, став таким стержнем українця, який представляє Україну на міжнародній арені. Залужний той, який захищає Україну. Вони оба за Україну. Хто то хоче то ділити? Закінчимо війну, потім будемо ділити, знову будемо гратися політики, хто за, хто проти. Зараз нема цього і не повинно бути. Всі єдині. Якщо проти України, кожен із вас знає, що треба робити з людиною, яка проти України. Є на то Служба безпеки України, є на то суди і так далі. Ніяких самосудів не треба. Ми цивілізована держава і ми повинні виходити з позиції цивілізації.
Всі, хто хоче, шукає, якихось щось риє, копає, зупиніть його. Заткайте йому писок. По першій причині, що ніхто із вас не має повної інформації. Однозначно. І тому говоріть краще те, що нас об'єднує, говоріть те, що нас заспокоїть. Це є дуже важливо в цей час. Дуже важливо. Цивілізований світ на нашій стороні. І це тішить. <clears throat> Дорогі во Христі, у нас було на тижні стрітення. Ми посвячували свічки стрітинські. І сьогодні маємо таку можливість собі ще придбати свічку. Хто не був на стрітення в церкві, можете сьогодні собі купити стрітинську свічку. Десь там мали бути наші сьогодні. Є? Є, є хлопці там, та? Пластуни, та? Є. Ці хлопці, вони будуть продавати свічки, а ті кошти вони планують передати на військових, так, хлопці? Чи куди? Так. І я зараз треба підтримати, ніхто не дід, мимо хлопців там свічки ми освятили, вони зараз там стануть отам от при виході, і ви, хто будете виходити з церкви, я не знаю, по ті свічки вони будуть там коштувати. Хлопці, по скільки свічки? По сорок гривень, так, молодці, добре, вони все знають. Якщо дасте більше, дай вам Боже здоров'я. <laughs> Так що, так і так це все буде підтримка. Так же само можна буде придбати і цих наших церковних свічок собі на стрітинських. Що я ще мав сказати точно? Я ще мав сказати... <clears throat> Так мене трохи зачепили за, за військових. <clears throat> Так, ага, ага, що я мав сказати? Там пристали нам свічки окопні, пристали, а я з претензіями, що не написали листочок, хто від кого. А це, це до речі, свічки окопні, це є знайомі, друзі мого, ну, скажімо так, модератора, і, чи як він там правильно називається, Андрій Мацьків, він поширює моє відео в інтернеті, і це його друг. Він пише: дорогий отче, то мій друг із сім'єю Віталій Михальський робили ці свічки окопні для, ваш, для наших захисників. Громада села Деревач, що біля Львова, збирала баночки в магазин, принос, в магазин приносили. А це дуже хороша християнська родина. Я просив написати листа, підписати, але, бачите, люди чи встидалися, чи, чи, чи якось отак. І будемо робити ще. Дорогий Андрійку, і я дякую всій, всій родині, і Віталію Михальському, і всій родині, і всім, хто там допомагає, дай вам Боже здоров'я. Це є велика справа, сам жест, сама участь, це вже є велико. Дуже вам дякую, щиро, най Бог вас благословить. Так, слава Ісусу Христу. Привітайте, будь ласка, мою донечку Тетяну з днем народження п'ятдесят один. А, я вже тут записав. То мало було, мало бути раніше, я е, побачу пізніше. Я хочу сказати всім тим, що пишуть мені привітання, привітайте з днем народження, привітайте. Напишіть вже ім'я, не треба отих, отих текстів писати тато, мама, дід, баба, родина, вуйко Штеф, вуйко Петро і тета Гані. Не треба того писати. Просто привітали і все. Бо тому що, знаєте, ми скоро перетворимо цей канал на якусь, знаєш, даруємо пісню. Тому написали там за кого, скільки років, прізвище, ім'я, ну так, щоб людині було цікаво. Все-таки день народження – це свято. Я думаю, що його треба відзначати, його треба якось підкреслити, але, ну, мінімум пафоса. Я, я дуже не люблю оце кривляння, і мене воно мене дратує. І тому написали і все. І якщо я запізнився пізніше, не переживайте. Саме головне, щоб не наперед. Бо день народження наперед недобре. А пізніше може бути. Якщо буде пізніше, не ображайтеся. <clears throat> Так, слава Ісусу Христу! Прошу молитви за поєднання, за поєд... проведення другої операції моїй дружині завтра. Щиро дякую. Це Василь Стецик, це наш модератор. Там жінка в лікарні роблять операцію, ми вже молилися за щасливу операцію. І я думаю собі, що сьогодні в недільну службу Божу я все-таки вас усіх заохочую, аби ми разом зараз помолилися за, за, пану, за паню Марію. Марія, так вона називається? Так. Цікаве у вас тут питання, ясне діло, але це не дуже до церкви.
Молимося за щасливу операцію для Слуги Божої Марії. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття біль від ран на тому пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх. Зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твоєї Марії і подай силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на неї чекає. Благослови, Господи, лікарів, інших помічників і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути їй здоров'я. Зроби так, щоб вона прийняла тілесні терпіння як посередництво для спасення своєї душі, бо Ти, Христе Боже наш милосердний, ми Тобі славу посилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зараз після служби Божої, по закінченню, ми ще будемо молитися панахиду за померлих. Така теж цікава ця. Олександр, мій син, воїн, значить, разом із Константином дали сьогодні на молитву, бо тому що вони там, Саша рахує, вони ж там в армії, знаєте, вони ж там дні рахують, там півроку, як вони вже служать. І тому я, сину, нехай Господь Бог береже, ангел-хоронитель, нехай буде над усіма вами, і над твоїм другом, і над всім вашими, над вашою командою. Нехай Бог вас береже, дай вам Боже здоров'я. Молимося за всіх вас і за всіх воїнів наших, на всіх, наш, на всіх дорогах. Зараз дуже складна ситуація. Є місця, де є дуже складно. І бачите, концепція нового, ну, керівництва сьогодні є така трошки нова, є ставка, як говорить наш е, головнокомандувач Валерій Залужний, що в основному треба орієнтуватися на, на безпілотні, та, та, не тільки от безпілотники, ці, що літають дрони, еф пі ві-дрони, на, на безпілотні е, катера, оці всякі камікадзе, на оці танки, які без людини, е, евакуатори, які працюють без людини. Тобто ставка йде на на сучасну техніку, на технології, тобто береже людей, і це є дуже важливо, і це треба зрозуміти. І держава включається до цієї справи щодо дронів, еф пі ві-дронів. І ми знаємо, що і волонтери допомагають багато, і я так само стараюся. Ну, я дрони не купляю, я постійно перечисляю Стерненковим. Є такий блогер Стерненко, він збирає купу дронів, вони закуповують, вони такими сумами оперують, що то просто страшно там. десять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, там сто мільйонів, я, ну, просто страшні суми, звісно. І, ну, я так стараюся та частково десь там поучаствувати, але систематично. Ось, і тому вам, хто ще не знає, як то зробити, навіть у нас тут навіть у церкві навіть зараз є оператор дронів, який закінчив школу, знаєш, і вже працює. Можете не роззиратися, ви його не пізнаєте. <laughs> Це не я зразу кажу. Так, так що, бачите, зараз це йде війна технологій. Тому кажу вам, всі, значить, хто має можливість задонатити на це, але не так просто куди-небудь, так? От конкретно, е, я знаю людину, яка постійно передає у військо. Кожний день він передає по сто, по п'ятдесят, по скільки там, е, по скільки там дронів, ну, кожний божий день. Це от Стерненко. Заодно будете його дивитися. Дуже гарний блогер, все розказує толком, що, де і як. Так що от заодно і прорекламував. Треба буде Стерненко написати, що я його канал рекламую, на мій прорекламую. <clears throat> Дякую щиро всім вам. Дай вам Боже здоров'я всім. Особливо це стосується тих, хто дивиться мене онлайн. Там просто написати в пошуку в Ютубі Стерненко, ви знайдете. І там в нього постійно ку ар код світиться на, на екрані. Телефон берете, нажимаєте, він переводить на телеграм-канал його, ну, щоб ви точно побачили, що він. На, і з того телеграм-каналу вже на банку, там монобанку. Банка монобанку, да, є така штука. От, і там якраз можна буде поучаствувати. <clears throat>